На визволених територіях або на східних територіях буквально я чую таке. От бачите, як важко людям дається стояти в чергах на переходах. Величезні черги, мерзнуть люди, по шість-вісім годин стоять. Особливо, я хотів під'їхати на перехід, це, як воно називається, ну, біля, біля Сєвєродонецька, Луганська станиця, мені здається, або станиця Луганська, вибачте. Ну, поїхали, там настільки було заморожено все, що проїхати можна було, але я просто не було часу доїхати туди, повернули і поїхали вже в інше місто. Так от, ну, ті, хто переходили, переходять там і так далі, кажуть, що навіщо такі складності, навіщо перевіряти людей, які так як ретельно, тим більше, що сама система переходу недосконала. Влада наша не здатна її з різних причин, я думаю, що суб'єктивні причини не здатна обладнати нормально ці переходи. От. Но достатньо паспортів. Показав паспорт, що я український громадянин, ну я проходь. Я питав бойців і комбата, чи правда так, достатньо буде паспорта на цих переходах, то що він знає цю специфіку. Я сказав, ні, недостатньо. Я почав допитуватися, чому. А він, тому що різні переходять люди. Переходять різні люди, і ті, хто знає, де які схрони є, а тільки за останні місяці вони три схрона з великою кількістю зброї знайшли, гранат. Він показував одну гранату російську, от як приклад цього. Да? І цим, цим можуть скористатися, якби, ті, хто перейшов спеціально, щоб збурити населення. Крім того, вони можуть збурити, збурювати населення. Так що він каже, що, звичайно, да навіть важко сказати, пенсіонер він чи ні, приходиться всіх перевіряти по, по інтернету, да, по якимось там спискам. Так що він вважає, що потрібно. Я не хочу брати ту чи ту сторону, я думаю, що істина десь посередині, звичайно. Що важливо тут, що коли вони говорять, що люди такі самі там і тут, вони частково праві, ті, хто, от скажімо, з переміщених людей, які говорять про це. Чому? Тому що чим ближче на схід, тим умови життя, от ті життєві світи, практичні життєві світи, які обживаються там важкою працею, або на коксохімі, там, або на хімічних підприємствах Лисичанського, або там на шахтах, скажімо, вони приблизно однакові. І традиції, і способи життя вони однакові. І вони, в принципі, да, вони розуміють один одного, ці люди, вони близькі. Там люди такі, як вони, приблизно. Да? Інша справа, що коли питаєш, ну добре, а можливо, дійсно якесь примирення, як можливо примирення, да?
Тобто, як можливо те, що я називав сьогодні реінтеграцією? Ну, як, з чого почати? Ну як? Перш за все, їм треба дати можливість е, дивитися програми українського телебачення. Я здивувався, ну вони ж різні, там і російські фільми. Ну так що там, е, кажуть, інший дух, там інше, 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 якось, інше наповнення.
На самом деле это самое простое, что можно сделать.
Крім, то, крім, крім того, кажуть, ну от треба якісь діалоги, от приїжджають, приходять туди люди, давайте будемо з ними купками збиратися і обговорювати щось. Ну, я, я, а?
Это вам местные жители такое рассказывали? Местные жители такое рассказывали? Ну, это здорово, это интересно.
Да, да, в Сєвєродонецьке, в Сєвєродонецьке, безумовно, да.
То есть они правильно понимают это, по большому счету.
Ну, от, ну, багато хто каже, а от деякі їздять сюди спеціально за пенсію, тому що вони і там беруть пенсію, і тут. Ну, я говорю, ну, дуже добре, пускай дві пенсії буде у людини. Це зовсім непогано, в принципі. Ну, я жартую, звичайно, але це теж життя є життя, життя бере своє. Що б я хотів сказати ще, це важливо дуже. От е, в цьому регіоні відчуваються дві речі, на які треба звернути увагу. Ну, по-перше, для того, щоб була, почався процес примирення, як ми кажемо, да? Або я не хочу цього слова, тому що примирення дуже сильне слово для того, що буде відбуватися, а поступової реінтеграції, то потрібно, е, потрібно, очевидно, уряду, і перш за все виконавчій владі, очевидно, і політикам, розпочати прості речі, які пов'язані з покращенням інфраструктури там. Чому це важливо?
На свободных украинских территориях или где там?
Тому що на, на вивільних, куди, куди, куди приходять, ну принаймні, поки що там, да?
На свободных.
Чому це важливо? Тому що там не відчувається, що там, там якась нова або покращена Україна.
А, что там другое, что там лучше, да?
Що там так само, розумієте, так само, в принципі, такі самі селища, села, та, ну, так само. Яка різниця? Може, не розбомблено так, да? Там ще поза сірою зоною. І без цього, без наполегливого і спеціального спрямування туди коштів, робочої сили або залучити місцевих, щоб вони працювали, техніки інженерної, щоб відновляти дороги, відновляти інфраструктуру, запускати заводи, які стоять там, видно їх прямо, ну, ті, які потрібні, звичайно, не треба ті самі, які не потрібні запускати, да? От, оновлювати і сільське господарство, оновлювати життя там. Це безумовно треба, це перше. Друге, що відчувається у військах, які там стоять, е, от, ну, це моя суб'єктивна думка, треба ще перевіряти. Відчувається, що місцева влада А, а, і, і не вистачає імпульсу центральної влади і підтримки місцевої влади, що вона більш дбала про військових, про їх побут. Раз вони розміщені там, то не може бути, що будинок, в якому розміщені, просто їм відданий, то що він старий і ну, якби не відремонтований навіть. Коли, скажімо, я вибачаю за, за такі спостереження, коли е, туалет приходиться, є там трьох-чотирьохетажний будинок, де розміщена, скажімо, якась частина, да, яка чергує на передових позиціях, а туалет приходиться виривати на, біля цього будинку в землі, ну, знаєте, ці туалети, да, відомі, а тому що унітазів немає.
Ну да, конечно, все знаем, да.
Поломано було все, коли вони увійшли. Тобто відчувається, що ті можливості, які безумовно є у місцевої влади, ну, за допомогою, звичайно, субвенцій з центру, могли б набагато легше, швидко полегшити, полегшити те, що називається таким побутом, солдатським побутом. Я сам служу, я моментально відчуваю, що можна робити в даному випадку і так далі. І от це, це виникає таке, ну, якби, ну, ну, ну прийшли, це ви, а це місцеві. Тобто немає змички.
Ага, это интересно. Ага.
Є така різниця між ними. Не відчувається, що їм все населення допомагає. Ну це і можливо, що до них так напружено і насторожено відносяться. Але тим не менше, влада є влада, вона мусила би цим займатися. Це теж відноситься до, до того, куди прийдуть після блокпоста або поста це переходу, прийдуть ті, що вони побачать. Все це с, с, таке вибудовує цілісну картину цього життя, яке, безумовно, треба міняти.